Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. Через сильні зливи на Дубенщині підтопило чотири будинки та підвал багатоповерхівки. Найбільше дісталось місту Радивилів. Аби запобігти подальшому пошкодженню майна, рятувальники за допомогою трьох мотопомп відкачали воду з підтоплених ділянок та приміщень. У Рівному вогнеборці врятували будинок від пожежі. На Щасливому спалахнув котедж. У кімнаті згорів телевізор та меблі. Вогонь загасили, ніхто з людей не постраждав. На Рівненщині працівниця банку ошукала людей на півмільйона гривень. Жителька з Здолбунова оформлювала заявки на кредит від імені клієнтів. Отримані кошти перераховувала на свій рахунок. Ошукала одинадцять жителів району на понад п'ятсот тисяч гривень. Жінку викрили, вона внесла заставу, аби вийти із слідчого ізолятора. Частину збитків потерпілим вже відшкодувала. На Рівненщині триває операція «МАК». На Костопільщині виявили жительку, яка на власній присадибній ділянці вирощувала майже півсотні рослин конопель. А у Вараській громаді поряд із будинком сорокап'ятирічної жінки виявили понад сто рослин маку. Правоохоронці нагадують, за посів або вирощування таких рослин передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. У Рівному на вулиці князя Володимира тривалий час залишається проблемною ділянка пішохідного переходу. Через вибоїну пішоходи не можуть перетнути дорогу, а водіям складно там проїхати. Деталі розкажуть мої колеги.
Вулиця князя Володимира у Рівному. Так вже досить давно тут виглядає пішохідний перехід. Пішоходам складно перетнути дорогу, а водіям виїхати з прилеглої на проїжджу частину.
Зараз почали дуже часто оновлювати дорогу в Рівному, але є такі дуже небезпечні ділянки, як ось ця. Я часто користуюсь відділенням Нової пошти і заїжджаю заради економії часу сюди на Укрнафту. Але виїхати тут – це ще той квест. Їдеш і тримаєш кулаки за свою автівку, щоб, не доведи Боже, вона там не сіла пузом в цій калюжі.
Тут знаходиться база «Дві, дві вовки», їжджу туди з сім'єю відпочивати. Але стоїть одне питання сюди заїзд. Вже стільки років тут яма, от, легковою машиною фактично проїхати не, не, неможливо, бусом ще про, про, проїхати можна. Я мешканець міста Рівного, народився в Рівному. І, ну, в принципі, по місту їжджиш, я бачу, якісь роботи робляться. Хотілося б, щоб Би, щоб хтось так само зробив тут.
Підприємці, які здійснюють господарську діяльність в цьому районі, звернулися до міської ради із проханням усунути дефекти дорожнього покриття.
Це є аварійно небезпечним, і щоб подбали про це перехрестя чим скоріше, адже яма катастрофічно вже, вірніше, це не яма, це пішохідний перехід. Більше того, це Млинівська, це об'їзна, так би мовити, князя Володимира.
Юридичних осіб. Ми звернулися стосовно коментаря до мережі А З С «Укрнафта». Наразі очікуємо на відповідь, чи відомо компанії про проблему. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Жителька Рівненського району може провести вісім років у в'язниці, бо порізала знайомого. Під час конфлікту схопила ніж і вдарила кілька разів чоловіка. Наразі він у лікарні, його кривдниці повідомили про підозру. Рівень алкоголю перевищував норму майже у чотирнадцять разів. Нетверезого водія вантажівки зупинили поліцейські на Дубенщині. Їхали позаду і помітили, що авто періодично виїжджає на зустрічну смугу. Після зупинки зрозуміли, що водій нетверезий. Рівень алкоголю перевищував норму у чотирнадцять разів. Водія від керування відсторонили та склали адмінматеріали. На Рівненщині цього року працевлаштували двісті сорок шість осіб з обмеженими можливостями. Це на двадцять п'ять відсотків більше, ніж торік. З наступного року в країні запрацюють оновлені норми трудового законодавства. Зокрема, вводиться квота чотири відсотки та соціальний супровід. На цьому у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Також не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.